Так, товариство, наші льоліки і боліки приступають до поїдання. Одні вже мамку завалили, інші тільки прагнуть цього. Давайте, укладайте її. Все, і ці завалили мамульку. Так що потихеньку і ми приступаємо до роботи. Доброго здоров'я ще раз. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Ну і до найбільш важливіших питань і якраз от всього того, що стосується нашої улюбленої галузі, галузі свинарства, ми повертаємось. Друзі, кому був цікавий відеоматеріал прорахунків, реалізації поросятки, коли ми це робимо самі, залишу силочку на відео, буквально декілька днів тому його набрав, дуже велика кількість коментарів, ну і якраз от все постарався розложити по полочкам і якраз от побачите оту от колосальну різницю, коли ми продамо поросятко через перекупів і коли ми продамо оце от поросятко власноруч. Різниця, я думаю, вас в якійсь мірі здивує і шокує. Тим не менше, сьогодні ми приділимо декілька хвилинок своєї уваги іншому питанню, питання, яке ми на регулярній основі разом з вами обговорюємо. Друзі, ціна на жива, на живу вагу, відштовхуючись від тих регіонів, в яких проживаєте ви. Будь ласка, прийдіть в коментарі і напишіть, будь ласка, ціну на живу вагу на сьогоднішній день. А сьогодні у нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я буду з нетерпінням чекати інформації від вас у коментарях. Ну а я розповім все те, що відбувається в нашому регіоні України. Це Сумська область і Конотопський район, повторююсь, на сьогоднішній день. Друзі, ціна від шістдесяти до сімдесяти гривень за кілограм. Чому така розбіжність? Тому що я вже неодноразово про це говорив. Е, немає там якоїсь сталої такої конкретної ціни. Хтось їздить і розповідає, що нікому та свинина не потрібна, ніхто її не купує, ніхто її не бере. Е, і бере шістдесят, шістдесят три до шістдесяти п'яти, в кого виходів на свинину, як то кажуть, менше, ті дають уже по сімдесят гривень за кілограм, але обов'язково, щоб це були свині м'ясного направлення і свині вагою мінімум від ста вісімдесяти плюс і вище, тобто двісті, двісті десять, двісті двадцять кілограмів. Отака от ситуація. До речі, буде дуже цікаво дізнатися уже від вас інформацію, тому що, ну, от хлопці писали, що після Нового року ціна не те, що почне підійматися, а обвалиться. Тому чекаю інформації також від вас стосовно того, що відбувається, просідає ціна і ще більше вона падає, чи в будь-якому випадку хоча б трішки, але ціна на продукцію дорожчає. Що стосується цін на м'ясо, вони у нас вже, напевно, місяців із три як взагалі нікуди не змінюються. Е, Повторюсь, це ціни базарні у магазинах і е, у гіпермаркетах ціни на м'ясо ще дорожчі від тих, що я зараз назву. Значить, базарні ціни на е, свину е, продукцію. Шия від двохсот до двохсот двадцяти гривень, е, задок сто вісімдесят сто дев'яносто гривень, лопатка сто сімдесят сто сімдесят п'ять гривень, е, корейка сто вісімдесят сто вісімдесят п'ять гривень, балик сто вісімдесят сто вісімдесят п'ять гривень, е, сало від п'ятдесяти до ста сімдесяти гривень, в залежності від е, товщини, ну і відповідно від якості того ж е, самого сала. Голова, е, е, нутрянка, тобто печінка і лівер від сорока там, до п'ятдесяти до шістдесяти гривень. Туди ж відносяться і ціни на ті ж самі ноги. Так що якось так, друзі, чекаю на вас і від вас інформації. Ну а також по старій добрій традиції, кому не важко, будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою. До нових зустрічей!